Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я експерт з фондового ринку, світ інвестицій Валерій Миланов. Ринку російської нерухомості загрожує обвал цін. Зазначаю, що на ринок житла зробили негативний вплив різноманітні фактори, в тому числі масовий від'їзд росіян з країни після початку часткової мобілізації. Крім того, на галузі позначився середній термін іпотеки, який у серпні дві тисячі двадцять другого року перевалив двадцять три роки. Раніше він тримався поблизу позначки вісімнадцять років. З урахуванням того, що іпотеку беруть люди, вік яких в середньому перевищує тридцять п'ять років, межа розтягування іпотечних термінів практично вичерпаний. Банки не дадуть іпотеку людям, які до її закінчення вийдуть на пенсію. Пояснюю, що забудовники дійшли до межі і з інших питань. Так, середня ставка по новому житлу опустилася до історично рекордних відсотків річних. Подальше її зниження неможливо, вона вже вдвічі нижче ключовий і менше, ніж в розвинених країнах. У підсумку, з урахуванням цих та інших факторів, вторинний ринок почне поступово забирати попит у первинного. Крім того, ціни впливатимуть один на одного. Вартість квартир повинна буде впасти поступово від двадцяти до тридцяти восьми відсотків, тобто практично на третину. Росіяни, чекаємо дешевих квартир. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!